В аюрведі завжди особливо шанувалась гвоздика. Ця пряність була відома навіть у найстаріших ведичних текстах і називали її небесною квіткою. Головний діючий компонент її – гвоздична ефірна олія. Чим же так корисна ця пряність? Згідно аюрведі, гвоздика активно впливає на всі три доші, знижує капху і вату та одночасно з цим підвищує піту, а також стимулює роботу агні, тобто збільшує вогонь травлення. Такий вплив гвоздики на організм дає можливість легше долати застудні захворювання, зменшувати біль та газоутворення у кишечнику. Ця спеція має гострий та зігріваючий смак, і за рахунок цього відбувається відхаркувальний та знеболюючий вплив. Тобто гвоздику використовують при різних респіраторних захворюваннях, при лікуванні ларингіту, ангіни, бронхіту та полегшення кашлю. Регулярне вживання цієї прянощі покращує загальний тонус організму, підвищує рівень енергії, додає сили та покращує настрій. Зникає поступово відчуття млявості та знесилення. Піта доша поступово гармонізується. А за рахунок того, що гвоздика покращує роботу травної системи, тонізуючий ефект запускає кращу дію метаболізму взагалі. І це веде до того, що від зайвого і непотрібного ми також позбавляємося легше та швидше. Гвоздика має протизапальну, ранозагоювальну та знеболювальну дію. Вона покращує кровообіг та бере участь у процесі кровотворення, а ще стабілізує нервову систему, покращує пам'ять та концентрацію уваги. Допоможе вона і при наявності підвищення рівня цукру в крові. Гвоздика сприяє схудненню та допомагає спалювати жири. Використовувати її дуже просто та зручно. Якщо вам подобається її смак, то можна розжовувати кожного дня пару бутончиків гвоздики, відчуває запах, смак та отримуючи всю її користь одразу. В меленому вигляді добре додавати цю приправу до різних страв і напоїв, як самостійну, так і у складі з іншими приправами. Корисно ще вживати гвоздичну воду. Для цього 20 гвоздичок покладіть у склянку, залийте гарячою водою, дайте настоятися цій воді і пийте на протязі дня. При масажах корисно до масла додавати гвоздичну ефірну олію. І навіть у свій улюблений крем чи парфум також можете додати трохи гвоздичної олії, це надасть користі та особливого запашного аромату. Тож зверніть увагу на цю чудову небесну квіточку та проаналізуйте, чи використовуєте ви її чудові якості та можливості. Адже спеції – це просто безцінний дар природи людям для здоров'я та лікування. Тож давайте цінувати цей дар та використовувати.